Таке відчуття, що мама мені заздрить, і не просто заздрить, а змушує почуватися мене винною перед нею. Я зі звичайної родини, де мама й тато вічно працювали, а ми з братом мали купу домашньої роботи. І коли брата мама ще могла виправдати тим, що він хлопчик, то мене вона не жаліла. Чому морква не прополена? Чому в курей води нема? Чому теля не прив'язане? Я була дуже далекою від мрії про життя в селі, з гектаром городу і цілою стайнею живності. Я мріяла вивчитися на лікаря і рятувати людей, мати власну машину, будинок. Але мама гнала мене від книжки, бо їй важко і треба допомагати. Я що, одна маю тут на полі копита відкинути? І все, книжка набік, і я вже саджу, полю, копаю та складаю. Чи варто казати, що навіть коли я вчилася в медучилищі, то мені приходилося кожні вихідні бути вдома і так само допомагати з господаркою. І я не отримувала за це ніякої подяки, жодного доброго слова, бо «ти це все їж», – казала мама. Я розумію, що таке допомагати вдома, але це не має подаватися, ніби це твоя робота, причому безоплатна і вічне призначення. Коли родичі збиралися на гостину, то всі мої старання вдома мати зводила до фрази «Вона не до села, лиш би сиділа за книжкою. Добре, що Тарасик інший». Це вона про мого брата, який міг залюбки піти на рибалку, коли я мусила замість нього розкидати траву, щоб сохла. Він не полов город, бо це жіноча робота, і не копав картоплю, бо це теж жіноча робота. Пройшли роки, у мене все добре, і мій чоловік виявився дуже добрим та люблячим. Ми живемо в місті у власному будинку. Це тепер. Але на початках наших стосунків і спільного життя ми так само мали їздити в село щотижня і допомагати. «А кому я то все годую? Хіба не вам?» – говорила мама замість якоїсь подяки. Коли ми вирішили поїхати на відпочинок на тиждень на море, то вона страшенно образилася, бо той період припав на сапання та підгортання. Ото маю добру дитину. Замість того, аби мені допомогти, вона погнала на море гроші витрачати. То хіба в селі не відпочинок? Коли брат одружився на стороні, то мама почала ще більше вимагати від мене допомагати та мене сварити за моє легке життя. Сидите там до гори пуза, палець об палець не вдарите, нема матері приїхати та допомогти.
Я їй говорила, що не варто так сильно господарку розводити, бо ми того не потребуємо, але вона робила все по-своєму. В мене з'явилося таке відчуття провини, що ви собі не уявляєте. Я всі наші поїздки чітко планую в той час, коли нема в селі ніякої роботи, а коли приїжджаю, то матір все одно знаходить причину для невдоволення. Ви дивитеся, яка година? Приїхали робітники на обід. Роки і роки такої поведінки і картання мене за неробство. Мені дуже хотілося, аби мати похвалила мене за мої успіхи, але вона за них лише картала. Я дуже тяжко працювала все життя, і яку я за це маю віддяку? На що вона взагалі натякає? Що я маю прожити ще гірше життя, аби їй стало легше? Тепер вона живе з нами, бо тата давно не стало, брат відмовляється жити з нею, лишилася лише я. Думала, що коли вона переїде до нас, то почне тішитися, як у нас комфортно, але де там? Звикли отак жити, скільки це ж коштує? То на мою хату грошей не було перекрити, а на оці фінтіфлюшки є. Чи щось смачне купити, чи приготувати, то відповідь одна. Ви не вмієте жити і отак скоро зійдете на пси, бо треба все так робити, як вона каже, і тоді хоч буде тяжко, але стабільно. Я просто не витримую вже морально, бо скільки можна кожного обвинувачувати у всіх видуманих гріхах. Не кажу їй це в очі, щоб не засмутити, але сподіваюся, що хоч якась подібна матір прочитає і зрозуміє, як вона своїй дитині власною заздрістю паскудить життя. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.